Можливість додатково заробляти.
Розвиток є потребою людей.
Фріланс діяльності ти в майбутньому можеш побудувати і бізнес, кидати одразу роботу і переходити в там діяльність коучингу.
У тебе завжди так енергія молодості.
І тут ти дійсно не обмежений, ти можеш розвиватися безкінечно.
І це наша друга причина. Ймовірність того, що, наприклад, або звільнять, зменшиться. Диверсифікація, як зменшення ризиків, є критично важлива. Мрієте про додатковий дохід і нові шляхи реалізації? У цьому відео ми вам дамо шість переконливих причин стати професійним експертом. Дізнайтесь, як це може підвищити ваші заробітки, зміцнити персональний бренд і дати новий рівень автономії свободи.
Привіт! Ми Марія Насєдкіна та Sergiy Nozdrachov, і ви на нашому каналі «Бізнес-експерта». Тут ви зможете дізнатися, як створювати якісні продукти та заробляти на своїй експертизі. Поїхали!
Так.
Ну що, Сергію, почнемо говорити про причини, чому варто експертам ставати експертами і займатися цією діяльністю. Ми з тобою визначили шість цих причин. Назви, будь ласка, першу причину.
Першою причиною я б назвав більше можливості до реалізації. Будь-яке робоче місце, будь-яка посада, вона обмежує наші способи прояву. Кожна людина більше, ніж будь-яка посадова інструкція. Тому незалежно, ми будемо part-time експертом або повністю, якщо ми підемо в фріланс, це нам дозволить достатньо автономії, щоб обирати той спосіб реалізації, той спосіб самовираження, який нам найбільш притаманний і цікавий. Тобто саме експертна роль в сучасному світі, принаймні, вона дає можливість проявити свої зони інтересів, свої смисли, свої цінності, ну і, звісно, таланти, сильні сторони.
То, що ти не завжди можеш зробити, коли працюєш в наймі, правильно?
Абсолютно. Більше того, не обов'язково, я переконаний, не обов'язково, тим більше відразу кидати основну роботу. Але додати щось до основних обов'язків, основної діяльності може бути дуже доречним, тому що це дозволить якусь частинку нас, яка, ну, не може реалізуватися в рамках тієї роботи, яка в нас є постійно, розкрити в якомусь напрямку.
І це може дати, окрім цієї реалізації, ще можливість додатково заробляти. Тобто це додатковий дохід, який ти можеш отримувати.
І це наша друга причина.
Так. Тому що люди, які знаходяться в наймі, вони починають, наприклад, консультувати когось або а, надавати там коучингові послуги, вони можуть отримати оцей додатковий заробіток. А це якщо вони в наймі знаходяться. А якщо вони, наприклад, вирішують для себе, що я хочу бути full-time професійним експертом, то це може бути зовсім інші взагалі заробітки, вище, ніж ті, коли людина знаходиться в наймі і має оцю фіксовану зарплату.
Ну і це важлива можливість заробляти стільки, скільки є в нас енергії, скільки є в нас компетенції, і можливість додавати якісь навички, знання, компетенції, продукти і збільшувати дохід за рахунок цього, причому довгостроково.
І тут ти дійсно не обмежений, ти можеш розвиватися безкінечно. І з цього, з цієї фріланс-діяльності ти в майбутньому можеш побудувати і бізнес.
Так, згоден. І більше того, є третя причина – це мінімізація ризиків. Сучасний світ дуже турбулентний, постійно щось змінюється, ми всі це знаємо. І мати декілька опор з точки зору заробітків, з точки зору взаємозв'язків з іншими людьми підсилює нас, робить нашу позицію більш стабільною. Більше того, коли людина впевнена в собі, коли людина має, ну, більше енергії, то ймовірність того, що, наприклад, або звільнять, зменшується, ймовірність того, що хтось захоче з нами працювати, збільшується. І оце зменшення ризиків, що є, по суті, диверсифікацією, коли в нас є основна робота, є додаткові якісь можливості доходу через експертну діяльність, дозволяє не лише проявити себе, а і не лише додатково е, заробити грошей, а й мати можливості, якими ми зможемо скористатися у разі, ну, якихось форс-мажорних обставин. Тобто ми стаємо більш незалежними від роботодавця, від когось конкретних клієнтів і так далі.
Угу.
Тобто це диверсифікація, як зменшення ризиків, мені здається, в сучасному світі, ну, такої великої турбулентності і невизначеності є критично важливо.
Угу. І тут ми переходимо до четвертої нашої причини, що експертна діяльність дозволяє нам розвивати наші професійні навички, тому що коли ти працюєш, наприклад, в якості коуча чи консультанта, ти можеш покращити такі навички, як лідерство, комунікація, стратегічне мислення. І це буде корисно не тільки для твоїх нових клієнтів, але і для твоєї роботи, якщо у тебе, наприклад, є full-time робота, і ти знаходишся в наймі. Мені здається, це супер важливо розуміти, і це дає змогу нам постійно розвиватися, саме цій професії.
Ну, більше того, розвиток є і потребою людей. Да? Згідно даних Gallup за дві тисячі п'ятнадцятий рік, люди все частіше вже дев'ять років тому починали відмовлятися від грошей заради розвитку. Я вивчав це питання, мене зацікавило, чи, чи, чи справді це працює в Україні. Я знайшов масу підтверджень через інтерв'ю з людьми, і два основних висновки в мене було, що так, люди дійсно йшли десь на менші гроші, люди йшли з високих зарплат заради того, щоб мати можливість розвитку. Але в той же час це не був якийсь там романтичний крок. Більшість цих людей, не всі, але більшість були доволі прагматичні стосовно своїх намірів і причин. Тому що особливо в ай ті це проявлялося, особливо в творчих професіях, тому що для них було очевидно, що якщо не розвиватися, то твоя ринкова цінність вона невідворотно зменшується. Тому і з точки зору розвитку особистості, і з точки зору взагалі цікавого життя, і одночасно доходу, розвиток є невід'ємною частиною роботи, а робота професійного експерта чи роль професійного експерта, ну, як ніяка інша, сприяє цьому.
І ти постійно працюєш з людьми. І, відповідно, ти розвиваєш в собі і емоційний інтелект, і якості комунікації, навички комунікації. Це супер важливо в сучасному світі, де штучний інтелект стає все більш і більш доступним і заміняє все більше і більш професії.
Ну да, цифровий аутизм, так званий, він все більш проникає в наше життя. Люди просто заліпають на там, соцмережах. Я вже не кажу про ті, які перспективи будує цей штучний інтелект в нашому житті. Але якщо про хороше, то так, робота з цікавими, ну, принаймні, якщо ми можемо обирати людьми, вона більшість людей надихає. І в той же момент хотів би сказати, що от є ця п'ята причина, саме розширення професійних зв'язків, вона, ну, така багатогранна. Бо не всі люди хочуть працювати з людьми, це раз. Да? Більше того, абсолютно об'єктивно і розумно <laughs> деяких людей, включаючи мене, робота з деякими людьми просто лякає, і я не хочу. <laughs> Да? Мені важливо працювати з певною категорією людей, яких я визначаю як свої клієнти. Для мене важлива глибина, для мене важлива, ну, така якась ґрунтовна дискусія, такий розумний баланс ідейності і критичного мислення, да, без перехилів в будь-яку сторону. Але це для мене. І от робота чи роль професійного експерта, вона дозволяє обирати, з ким працювати, з ким ні, з одного боку. Плюс важливий момент, ну його треба, мені здається, усвідомлювати і чесно сказати, да, нашим глядачам, що робота в ролі експерта – це непроста історія.
Угу.
Вона включає в себе купу викликів, складних ситуацій, і нам важлива підтримка. І інколи здається людям, особливо так зі сторони, що фрілансери, наприклад, да, чи part-time експерти, вони такі одинакі бійці, чи це, що це дуже не командні, і що це таке loneliness journey, да?
Що це не командні люди ще, знаєш, таке про них.
Тобто це така одинока подорож.
Угу.
Насправді це не зовсім так. Робота от в експертних ролях, вона вимагає взаємодії не лише з клієнтами, а й з партнерами, з підрядниками, з людьми, які нас можуть підтримати. І, власне, ну, саме тому ми і канал цей створили, щоб якось об'єднувати людей, тому що, ну, Потрібна підтримка. І ніколи в історії людства ми не були такі одинокі, розпорошені, як зараз. Це не залежить від ролі, не залежить від посади. Це просто якась умова сьогоднішнього часу. І от е, якщо ми якісно пробудовуємо свою персональну стратегію як експерта, то в нас виникає і потреба, і можливість розширити, значно розширити наші от професійні зв'язки. І це, я ризики люблю, <laughs> чи для мене це важливий, точніший аспект, не можу сказати, що я їх люблю дуже, але цікаво, в принципі, з ними. Так от, розширення професіональних зв'язків, коло е, спілкування, воно підсилює нас е, з точки зору майбутніх викликів. Згідно компанії L H H, це одна з найбільших в світі ейч ар-компаній, в Європі, Британії, зокрема, при всій розповсюдженості сервісів, пошуку роботи, прозорості інформації, сімдесят п'ять відсотків middle and senior position, да, тобто середньої ланки, вищої ланки, сімдесят п'ять відсотків людей знаходять нову роботу через зв'язки, через connections, да, через контакт, людей, які нас знають.
Угу.
І робота професійного експерта дає неймовірні можливості в цьому плані. Тобто це завжди...
Це точно. Ти знаєш, я багато працюю з жінками, з лідерками, і стільки цієї variety, да, от такої різнобарвності особистості, як я зустрічаю зараз, коли я працюю як коуч, я ніколи в своєму житті не зустрічала. Тому що ти бачиш а, просто неймовірне поле фантастичних жінок, а, ну, принаймні, з якими я працюю, да, і до яких у мене раніше не було доступу. І вони приходять, і я, ми з ними, знаєш, в партнерстві такому починаємо досліджувати виклики. Я бачу це не тільки variety оцих особистостей, але і викликів, з якими зустрічаються лідерки. Це просто надзвичайно надихає.
Ну і це, до речі, цікавий е, такий момент тут є, що з одного боку дійсно е, виникає доступ до людей, яких, ну, ми не могли зустріти е, в такому в вузькопрофесійному житті. А з іншого боку, оця variety, ця різноманітність, diversity, вона вимагає від нас певних зусиль. Бо є люди, наприклад, ну, я можу сказати про корпоративних клієнтів, я ніколи не думав, бо все життя був підприємцем і з такими ж працював, по суті. Да? І я ніколи не думав, що я буду отримувати величезне задоволення, працюючи е, там, з бордами банків е, чи якихось міжнародних корпорацій. Мені здавалося, що це якісь розумні, трошечки, ну, такі заангажировані, відсторонені від нормальних людей люди.
І коли я потрапив от реально в середовище топ-менеджмента великих компаній, я був реально здивований. І зараз в мене багато друзів і людей, з якими ми просто в житті продовжуємо спілкування. Це збагачує і дозволяє виходити на новий рівень розвитку. І це, ну, якщо переходити до, до шостої <laughs> нашої причини, ми не зможемо не розвиватися в цій ролі.
Так, так. Та, і шоста причина – це те, що це добре для мозку і для душі, я би сказала, да? Тому що ти не тільки постійно розвиваєшся, ти і кайфуєш від а, цього розвитку, від людей, з якими ти взаємодієш, від можливостей, які перед тобою відкриваються. Е, тому я думаю, що це сприяє тому, що люди, які займаються, для яких це сродня праця, да, ми теж маємо це зазначити, це така експертна діяльність, то вони отримують більше задоволення від життя і, відповідно, краще себе почувають.
Ну, от ми проговорили, да, про шість е, причин. Давай, може, підсумуємо. І мені здається, є який фундамент, який стосується кожної з них. Да? Ми говорили, що перебуваючи в експертній ролі, в нас е, зростають можливості самореалізації. Ми, бо ми самі обираємо, да? Це наша свобода і автономія. Так, воно вимагає зусиль, але ми самі обираємо. Е, Друге, що це, це може дати додатковий дохід, або навіть збільшення доходу, який, в принципі, неможливий в, в наймі. Да? Або малоймовірний, скажімо так. Да? Це мінімізація ризиків, тому що ми диверсифікуємо власні активи, інтелектуальні, наші зусилля. Це розвиток постійних професійних навичок, що виводить нас на новий новий рівень і не дає якби зупинитися і, і бути постійно затребуваним ринком. Розширяє поле професійних зв'язків, що дає нам на майбутнє, знов-таки, додаткові можливості і якість життя, да, через ту ж різноманітність. І врешті-решт це нас розвиває, наш мозок, що дає і там базові речі, як здоров'я, наприклад, да? Бо мозок, він керує всім нашим організмом. І завершує задоволенням. Тому що розвиток – це новізна, вона дає відчуття наповненості і сенсу в нашому житті. Чи є от щось, крім цього, що б тобі хотілося б додати?
Мені хотілося б додати, що це дійсно прекрасні причини ставати експертами, але експертна діяльність не для всіх. І ми теж маємо бути свідомими, та, стосовно цього. Тому ми, наприклад, з тобою, да, не радимо там людям кидати одразу роботу і переходити в там коучингову діяльність, якщо ви отримали, наприклад, навіть сертифікацію. Да?
Угу.
Треба спробувати, а як мені в цій ролі? Чи дійсно я саме від коучингу кайфую, чи може мені більше в фасилітацію піти? До речі, якщо вам цікаво дізнатися про те, хто такий фасилітатор, коуч, ментор, як це взагалі розрізнити, то дивіться наше відео «Коуч проти ментора».
Ну і, до речі, не забувайте, будь ласка, лайки, вподобайки, підписуватися на канал і пишіть в коментарях, що вас цікавить.
Так.
Ми будемо це вивчати і робити нове відео на ці теми.
Так, і завершуючи просто свою думку, що варто попробувати цю діяльність і для того, щоб зрозуміти, чи це дійсно моє. Але якщо ви попробуєте, і якщо це дійсно ваше, то ви кайфанете від цієї діяльності.
Клас, ну в тебе завжди так. Така е, енергія молодості. <laughs> Я, може, скажу трошечки з іншого е, поля. Е, є така е, відома е, британська вчена Лінда Греттон, її вважають там в деяких галузях е, номер один експертом в світі, да, з розвитку кар'єри людей. Вона професорка бізнес-школи лондонської, London Business School. Вона приводила якраз перед війною, був на конференції, цікаві дані. Дані в тому, вони трошечки лякаючі, я перепрошую, але ми маємо ж розуміти, де ми знаходимося. Дані такі, це про Європу, це не про Україну. Те, що пенсійна система така на сьогодні в Європі, да, знов-таки, що більшість людей доведеться працювати до кінця життя. І найкращий спосіб, да, провести класно своє життя – це бути затребуваним і спроможним реалізовувати той потенціал, який в кожного з нас є, ну, протягом всього періоду, коли ми працюємо. І от експертна роль дозволяє людям працювати в будь-якому віці. В Америці, просто я більше знаю про Америку, навіть є окремі е, такі кар'єрні траєкторії, особливо для топ-менеджерів, є компанії, які їм допомагають саме переходити з таких операційних ролей в наставницькі ролі, бо це важливо передавати той досвід, ті знання, ті навички, ну, цю passion, да, пристрасть, врешті-решт, яка в кожного з нас є. Я по собі знаю, наскільки це наповнює, наскільки це розширює життя і витягує з дуже складних ситуацій.
Це точно.
І ще один, можливо, такий момент, який, ну, він часто розглядається як важливий елемент експертної ролі, але він зараз актуальний для всіх. Це персональний бренд. Робота експерта, вона передбачає і вимагає його розвитку, да? Але ж для кожного із нас, врешті-решт, сучасний світ такий, що світ більше і більше все переходить в, ну, таку, в мережеву модель. Да, оці патерналістські, коли є боса, є начальника, яка визначає все, що в твоєму житті відбувається, як ти працюєш, і скільки ти заробляєш, з ким ти розмовляєш, що ти продаєш. Ця модель, вона, ну, десь потрошечки, а десь е, миттєво руйнується. На місце приходить оці, така мережа незалежних агентів.
Угу.
Навіть якщо вони десь поки що працюють. І тому я, якби, я згоден, що Роль треба обирати дуже ретельно, але те, що експертна роль не для всіх, тут в мене є певні сумніви. Мені здається, тут важливіше зрозуміти, яка саме моя, і в чому я реально хочу бути експертом, і на базі цього побудувати і експертний бренд, і свої продукти. Тобто, яку цінність я хочу е, передавати людям навколо мене.
Угу.
От.
Слухай, я думаю, що ми можемо з тобою назвати ще вісімнадцять причин стати професійним експертом. <laughs> Якщо вам цікаво, щоб ми продовжували записувати такі відео для вас, будь ласка, ставте нам лайки, підписуйтесь на наш канал і пишіть теми, на які вам цікаво було, щоб ми робили відео. Дуже вам дякую за те, що додивилися до кінця. Побачимось наступного разу. Пока!
Щасливо!